В попередньому відео я розповідала, якими препаратами користуюся під час спеки, обробляючи хвойні рослини, троянди, чагарники, барбариси, будь-які рослини в своєму садочку. Як підтримати під час спеки будь-які рослини в ваших садочках? А це обов'язково треба робити, тому що е, погодні умови дуже швидко змінюються і рослинам потрібна допомога. Можна через тиждень після цієї обробки зверху оприскуванням обробити ваші всі рослини в садочку препаратом Кендал або препаратом Аміностар. Або, якщо ви обробляєте, підживлюєте і підтримаєте під час спеки хвойні, то ось таким препаратом Smartgrow хвойні. Всі ці препарати дуже допомагають рослинам саме під час спеки. Обираємо для обробки або рано вранці час, щоб температура була не вище двадцяти п'яти градусів, або пізно ввечері, щоб температура була не вище двадцяти п'яти градусів. І обов'язково будь-яку суміш додавайте прилипач, він допомагає діяти основному засобу,